Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, другий тур, група H, четверте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Бельгійська команда Антверпен у себе вдома. Команда приймає Шахтар Донецьк. три два! Шахтар перемагає, друзі, три два! Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей просто якийсь неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Ван Боммел, головний тренер Антверпена, чотири три три стартова розстановка у бельгійської команди. Бутес у воротах, Кулібалі, Алдервейрелд, пара центральних захисників, Вейндел Батай по флангах, Кейта, Екеленкамп, Вермерен. Відповідно, трійка півзахисників. Вермерен, Кейта та Екеленкамп. Трійка півзахисників. Муя, Янсен, Баліквіша у нападі. Це стартова розстановка Антверпена. Шахтар Донецьк чотири два три один стартова розстановка. Патрік Ван Ловен, головний тренер команди. Дмитро Різник у воротах. Ярослав Ракицький, Микола Матвієнко, пара центральних захисників. Євген Конопля, Азаров по флангах, Тарас Степаненко, Назарина, центральні опорні півзахисники, Жора Судаков, центральний атакувальний, центральний атакувальний півзахисник, Дмитро Криськів, Саша Зубков по флангах та Дані Сікан у нападі. Це стартова розстановка української команди. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо тепер про сам та матч так говорити, да? Ось, ну що ж, друзі, початок, третя хвилина матчу. Справді, не надто приємний початок для української команди. Антверпен господарі дуже здорово розпочали. На перших хвилинах матчу був непоганий дальній удар Тараса Степаненка в руки воротарів бельгійської команди, але все-таки бельгійці збираються. Все-таки бельгійці збираються. Третя хвилина матчу. Вермерен. Вермерен віддає передачу на Мую. Вдається Вермерену е, зачепитися за м'яч. Відібрав він м'яч у Ярослава Ракицького. Віддає передачу на Мую. Муя на замасі прибирає футболіста Шахтаря. Б'є в дальній кут. Удар. Гол. Гол забиває Антверпен. Вдається на замасі прибрати Азарова. Муя дуже здорово і справді підбирає м'яч під ліву, пробиває в дальній кут, потужний удар без шансів для Різника. Удар був дуже-дуже точним. один нуль, бельгійська команда виходить уперед. Потім у Антверпена ще пара було небезпечних шансів, і справді важко було Шахтарю, і справді початок неймовірно важкий. І справді пригадується, що удар на сьомій хвилині матчу від футболіста Антверпена, якщо не помиляюся, Баліквіша пробивав, може, друзі, помилятися. Антверпен неймовірно, друзі, тиснув, справді були хороші ударні удари. Ось пригадується ще небезпечний такий обвідний, знаєте, удар, десь так на хвилині так п'ятнадцятій. Муя! Обвідним ударом пробиває та не влучає Муя! Хоча було дуже-дуже близько. Антверпен, справді, бельгійська команда перегравала Шахтар, в української команди навіть моментів не було. Ось був непоганий шанс у Дані Сікана на двадцять другій хвилині матчу, коли Азаров дуже здорово справді пройшов по лівому флангу, прострелив на Даню. Даня пробиває, але рятує Кулібалі! Кулібалі рятує свою команду після удару від Дані Сікана. Там ще й добивання було небезпечне від Тараса Степаненка. Але ось забити не вдалося. Після непогані моменти Шахтаря, у Миколи Матвієнко був непоганий шанс, коли Саша Зубков п'яткою після кутового на дальню стійку прострілював, і Коля просто не зміг влучити по м'ячу. Ось трішки не пощастило. Пару небезпечних було дальніх ударів, але все одно бельгійської команди моменти були острішими. Все-таки були острішими. Ось, хоча у Шахтаря ось непоганий був момент у Миколи Матвієнко ось цей. Ось. І, в принципі, Шахтаря були нагоди, що, в принципі, збивати у першому таймі. Азаров пробивав непогано. Ось. Але в кінці кінців другий м'яч все-таки бельгійці заб'ють. Все-таки заб'ють. тридцять четверта хвилина матчу. Вермерен знову віддає гольову передачу. Дуже здорово Вермерен розрізає захист української команди. Баліквіша! Баліквіша виходить один на один. Баліквіша пробиває! два нуль. два нуль. тридцять четверта хвилина матчу. Баліквіша. Баліквіша забиває гол. Пробиває в дальній кут та забиває гол. Рахунок стає у матчі два нуль, і команди йдуть на перерву з перевагою. Антверпена в два м'ячі, і Антверпен і справді переграв Шахтар у першому таймі. Шахтар Донецьк. Мар'ян Швед вийде на другий тайм у Донецьк Шахтаря. В Антверпена вийде Валенсія, Ван де Бош, Іланіхена та Юсов. Шахтар Донецьк виходить на другий тайм. Українська команда з абсолютно іншим настроєм. І українська команда і справді дуже здорово розпочинає цей матч. сорок восьма хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить хорошу атаку. Удар по воротах від Ігоря Назарини. Поперечка! Поперечина рятує Антверпен. Потужний постріл від Єгора Назарини приймає на себе каркас воріт. Там не поперечка, все-таки стійка була, але потім Шахтар Донецьк, атака продовжується по лівому флангу. Азаров підключає Дані Сікана, Даня! Ні, не Дані Сікана підключає. Підключає того таки Ігора Назарина. Ігор Назарина пробиває, м'яч зависає в повітрі, відбиває воротар кулаком, м'яч майже з лінії воріт, Дані Сікан добиває удар, гол! Дані Сікан! Дані Сікан! Перший грає на добиванні. Та забиває гол! два один! Шахтар Донецьк в грі.
Шахтар Донецьк в грі. А пробивав, до речі, друзі, спочатку, я, друзі, помилився, Жора Судаков поперечку пробивав. Ось Жора Судаков пробиває м'яч в стійку, влучає, не в поперечку, а в стійку, майже в хрестовину. Потім атака продовжується другою фазою, а зараз віддає приховану передачу на Єгора Назарину. Єгор Назарина пробиває, воротар бельгійської команди рятує його удар, але м'яч зависає у повітрі і майже не залітає в сітку воріт, воротар встигає кулаком вибити м'яч майже з лінії воріт, і тут як тут Даня. І тут як тут Даня! два один! Шахтар Донецьк один м'яч відквитав. Дуже важливий м'яч і для Дані Сікани, і справді, ну, для української команди. І Шахтар Донецьк у другому таймі взагалі була інша картина матчу. Українська команда домінувала. Українська команда створювала більше моментів за Антверпен. І справді з абсолютно іншим настроєм донечани вийшли на другу сорок п'яту хвилинку. З абсолютно іншим настроєм вийшла українська команда. Ось був момент в Антверпена, коли Коля Матвієнко, е, Коля Матвієнко помилився, пішла контратака дуже небезпечна е, в Антверпена. Баліквіша там прострілював на порожні ворота. Ярослав Ракицький! Ярослав Ракицький! Приймає на себе удар футболіста Антверпена Ярослав Ракицький! Потім ще й Микола Матвієнко рятував. Ну і ось на сімдесят першій хвилині матчу Шахтар Донецьк вдається українській команді заробити штрафний метр до воріт, так знаєте, двадцять один. До штрафного підходить Ярослав Ракицький. Ярослав Ракицький пробиває. Гол! два два! два два! Ярослав Ракицький забиває гол на сорок, на сімдесят першій хвилині та матчу. два два! Ярослав Ракицький забиває. І був рикошет від захисника, е, ну не від захисника, від футболіста Антверпена. М'яч міняє територію польоту, але влітає в сітку воріт бельгійської команди. два два! Шахтар Донецьк рахунок матчу української команди зрівняла. два два! два два! Українська команда в грі. І після того, як донечани рахунок у матчі зрівняли, українська команда справді піймала кураж. Хороший шанс був у Дані Сікана, де сімдесят шостій хвилині матчу Даня дуже здорово обвідним ударом пробивав, але не влучив у ворота Дані Сікана. Справді у Дані ось був справді доволі-доволі таки непоганий шанс. Але вдається Єгор Назарині перехопити м'яч на лівому фланзі. Дуже здорово, і справді Єгор включається в пресинг. Він передачу на Данило Сікана. Данило Сікан намагається обіграти футболіста Антверпена, але вдається бельгійцям м'яч відбити. І здавалося, що ось воротар зараз забере вже м'яч в руки, але воротар помиляється! Помиляється воротар! Єгор Назарина виконує подачу. Данило Сікан б'є порожні ворота. Гол! три два! Данило Сікан! Данило Сікан забиває гол! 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 Гол!
три два! три два! Рахунок стає на користь української команди. І саме Данило Сікан забиває. Але браво Ігорю Назарини. Я би, друзі, би виділяв би Ігора Назарину у цій ситуації. Саме Єгор Назарина зробив ось це перехоплення. Віддав передачу на Даню Сікана. Даня! Да, він не зміг обіграти один в один. Але все одно Єгор Назарина молодчинка до кінця поборовся. Ну і Даня Сікан! Даня! Забиває гол. три два! Українська команда попереду. Ну що ж, бельгійці пішли на штурм, намагалися бельгійці відігратися. Суддя компенсував до кінця матчу шість хвилин. Антверпен атакує. Антверпен атакує, пару було небезпечних дальніх ударів. Тобі Алдервейрелд підключається до атаки. Тобі б'є, м'яч влучає в руку Тарасу Степаненку, суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті на шостій компенсованій хвилині. М'яч влучає в руку Тарасу Степаненку, і це пенальті. Тобі Алдервейрелд підходить до одинадцятиметрової позначки. Тобі. Тобі б'є повз ворота! Пробиває Тобі Алдервейрелд. Не забиває пенальті Тобі. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк перемагає Антверпен з рахунком три два. Друзі, неймовірний камбек від української команди. Пригадали ми, друзі, цей матч. Справді, неймовірний камбек, неймовірні просто емоції у мене, якщо чесно. Неймовірний Шахтар Донецьк. Ну просто неймовірний! Команда Патріка Ван Ловена показує характер Шахтар Донецьк. Показує характер українська команда. А ось, до речі, статистика. Ну, статистика рівна, тринадцять шістнадцять по ударах, Шахтар Антверпен перестріляв, але по сім сім ударів в площину, п'ятдесят три сорок сім контроль м'яча, невеличка перевага Антверпена, чотири два за кутовими, перевага Шахтаря. Ну, також, друзі, давайте ще подивимося гольові нагоди, і Шахтар Антверпен переграв. два чотири на користь української команди. чотири гольові нагоди в Шахтаря, дві гольові нагоди упущено. Ну, в Антверпена було дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. п'ятсот сімнадцять пасів Антверпена, чотириста сорок передач точними були, вісімдесят п'ять відсотків точність передач в Антверпена, в Шахтаря чотириста шістдесят одна передача, триста вісімдесят три з них були точними, вісімдесят три відсотки точність передач, три два по офсайдах. З тринадцяти ударів Антверпена сім ударів в площину, п'ять повз ворота, один влучання в каркас воріт, один удар заблокований. Шахтаря Донецька шістнадцять ударів по воротах, сім ударів в площину, п'ять повз ворота, одне влучення в каркас воріт, чотири удари заблоковані було. По успішних відборах краще була українська команда, тринадцять успішних відборів у Шахтаря, п'ятдесят дев'ять відсотків успішності, в Антверпена їх було вісім та п'ятдесят сім відсотків успішності, три чотири по сейвам, вісім вісімнадцять по винісі м'яча, сім сім за перехопленнями. Ну і по сім сім порушенням правил, сім порушень правил Шахтаря, три жовті картки.
В Антверпена також сім жовтих карток, три. Попрошу, сім порушень правил, три, відповідно, жовтих картков. Карток. Найкращий футболіст матчу я, напевно, друзі, обрав би Даню Сікана. Даня оформив дубль та приніс донецькому Шахтарю неймовірно важливу і дорогоцінну перемогу над Антверпеном. Ну не, друзі, що в цій групі А ще були такі команди, як Порто та Барселона. І цей матч для донецького Шахтаря був дуже важливий. Тому і Шахтар та програв у першому турі та Порту з рахунком один три, а далі на донецьку команду очікували два двобої з каталонською Барселоною Хаві. І тому потрібно було здобувати результат. І Шахтар Донецький його здобув три два! Українська команда перемогла. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.